Це знову Adopt Me, і ви на каналі Swiat_K L. Сьогодні е, також будуть новини про Adopt і що додали нового по самому приманку. З нового нам додали, звісно ж таки, зірки, оновлення, і в них появилось так, як за перший, за другий день. А з плюсів, величезного плюсу про зірки, тепер ми можемо отримати сорок п'ять зірок. Не тридцять, а сорок п'ять. Скоро змійка наша ця пропаде, і у нас появиться нова. Також додали, наприклад, давайте почекаємо. Ну, давайте цього візьмемо. Ми відключаємо, так? Дивіться. Ми беремо і їх можна гладити. Нам додали те, що тваринок можна гладити. І анімація є, дивіться, ми, наприклад, гладимо, він сюди. Дивіться, квіточка мила. Навіть буде завдання погладьте свого пета за гроші. Вот. Мені подобається анімація попугайчика. Дивіться, як це миленько, головочкою, боже, дивіться, крила навіть. Мені подобається. Анімацію додали ідеально. Ну просто. Мені здається, це одна з найкращих анімацій потребностей від тваринки. Дивіться, як головку круто. Ще й пригає, ну імба. Ну, це просто супер, супер, супер. М, Ще б хотів подивитися Омелу. Е, так, давайте. Ой, боже. Головку почухати хоче гарно. Нічого собі, просто так дали за завдання? Ммм. То, що ви погадали нас пета один ікс пі, це дуже круто. Також ми зберемо зараз наші зірочки. Їх буде більше. Через те, що сорок п'ять. Перша зірочка Nursery, друга зірочка Pet Shop, третя зірочка ззаді школи. Отут. І ще я ска-, хотів сказати так, що коли на зірочки появлялися, ну, тридцять на штук, і чотири дні вони різні появляються, ну, місце знаходження. А тепер буде, наприклад, як перший, другий день це сьогодні, а як третій, четвертий день буде як завтра, це буде чергування. На основному аккаунті, як кажу, я збираю на легендарку, на твінках буду купити на всі рай, е, рейд, ну, е, цих простих змійок. Скажу так, що та змійка, яка буде за три дні, вона буде дуже, дуже, дуже така, як сказати, як робот, змійка. І вона буде як, як неонка зразу. Тобто, уявіть, яка вона буде, та змійка в неоні, вона буде як мега неонка. Це з такого дивного і нового. Так, тут нема. Я вже не пам'ятаю, я шукав повсюду, дивився перед відео.
Скажу так, що це справді гарні, як сказати, доповнення того, що і справді накопити на легендарку набагато, щоб зробити тільки неонку, це не майже неможливо. Чесно, я хочу одну, але б дві, може, легендарки. Я буду старатися купити з двох аккаунтів на легендарку і ще два на... Тут нема. Вроді було. А, це ще ранку було. Угу. Хотів би зробити легендарку неонову, але сумніваюсь. Хоч хіба зроблю Fly Right або Right, ту змійку для колекції, тому що, як би не хотів, неонку це нереально буде зробити. Тому, тому рекомендую все ж таки збирати на простих змійок, робити мега неон, неон, кучу аккаунтів заводити. Я зробив вже три, збираю прогресивно цей і ще два твінка. Але хочу сьогодні ще зробити два аки. То знаєте, пригодиться. <clears throat> Все ж таки, що зірочок так мало? дев'ять? Дивно. Тут ж була купа. А от. <clears throat> Так. І ще бажано б, щоб зараз бакси, ще раз повторю, не тратити. Скоро нове яйце добавлять. Тому воно буде дуже-дуже імбове. І воно почне з перших днів, воно буде просто, всі хочуть його будуть відкривати. Бо скажу так, я знаю, які там будуть пети. Але ця інформація тільки в моєму телеграм-каналі, в який можете перейти з відео Shorts на моєму каналі, є два рази ку ар код відео. По цьому ку ар коду ви заходите на мій телеграм-канал. Інколи там будуть і мої команда, нас там шестеро, в тому числі я. Нас там шестеро, щоб до зйомок ми там готуємося, говоримо. Не дивуйтеся, якщо там буде дивна переписка, але там кожен день виходить інформація про різні ігри, в тому числі Adopt Me. Тому, якщо ви фанат ігор чи Роблокса, майже всі новини, які ніхто не знає, появляються в моєму телеграм-каналі. Заходіть туди і слідкуйте за новинами того самого Адопта. Так, де ж зірочки? сімнадцять. Угу. Виходимо, ми зібрали вісім, скільки зірочок? Рахуємо вже більше. І тут. Який міг пропустити? <coughs> Все. Тут ми зібрали. Далі на мості, на дереві. І ще замітив, якщо так придивитися, отут появляється сяйво, так? Може це не замітно, але я в перший рази думав, що це просто сяйво, знаєте? А от справді дивіться, чітко видно, що це змія. Вот. Туловище, а тут аж голова і одне око, прямо яке сверкає. Це змія. Це видно, що змія, так? Там є сузір'я. Якщо так подивитись, це відсилка На знаки зодіака. А тут чітко видно змію, яка змія просто, як сказати, <clears throat> королева всього року. Вот. Е, це така невеличка, ну, пасхалка, можна так сказати вже. Угу. Тут на горі вже не пам'ятаю, чи було тут на горі. Так. К-к-к-к. Добре. Де ще тут була? Не пам'ятаю, вроді тут. Ні. Так, а де ще може бути? Я, я вже навіть не пам'ятаю, те, що я сьогодні дивився недавно досить. Але я вже не пам'ятаю, чесно, де вони знаходяться. <coughs> Аж горло дере. <coughs> Тут дві зірочки. Все. То, що сорок п'ять зірочок, це, звісно, дуже-дуже круто, але є величезний нюанс в тому, що сорок п'ять це теж, ну, дякую, на п'ятнадцять більше, але хотіли би хоч би, ну, шістдесят, це було б дуже круто, того щоб ми, наприклад, два дні граємо, це сто двадцять. Ми могли спокійно б собі купити три змійки за два дні. Це було б дуже круто і прогресивно, скажу так. Але враховувати те, що в нас залишилось шістнадцять днів, сорок п'ять зірок, ми множимо на шістнадцять. Ну, ми можемо купити одну тільки легендарну змійку з одного аккаунту, і ще залишиться вроді тільки сто, і все. Це взагалі мало. Якщо ви заводите один аккаунт, то ви купите одну змійку просту, одну шару просту і одну легендарну, і все. І ви ще у вас залишиться одна зірочка, це надто мало. Тут без е, аккаунтів, які будуть вам допомагати, не обійтись ну ніяк. Я хіба не знаю, якби ви фармили так, або просто трейдили ці м, нових петів. Це теж, звісно, круто, але не рекомендую, бо трейд зараз вони будуть гірші, то, що ви віддаєте зараз мало. Навіть не то, що мало, віддаєте, наоборот, зараз досить багато. За ту саму змійку. Вас... Я, наприклад, хотів затрейдитись, вже була неонова така змійка. Де вона? От така змійка неонова, я за неї віддавав, ну, кучу е, ультрарар зайчиків і добавок. І мені казали, дам за Flyride кіцуне, якої в мене не було. І тому <clears throat> вона потім, як захистить мною, вона буде цінитися, нам буде плюс, коли ми зробимо неонки, але деякі люди, які їх затрейдили, у них буде величезний мінус. <clears throat> Якщо ви хочете так розбагатіти на те, що ви віддате всіх петів на неонових, мега-неонових змійок, ну, так, ви можете, це шанс такий, як на п'ятдесят п'ятдесят. Ви можете і отримати потім кращих петів, або в тисячу разів гірших. Того, що це залежить, як потім її ком'юніті адопта захоче, чи буде це рекомендований пет, чи не буде. Якщо не буде, ну то все. Ви прогоріли дуже сильно. Тому краще не спішити. Зробіть одну неонку, ну дві неонки, збирайте просто петів. Але думаю, що неонки зараз навіть не так варто одну неонку зробити і все, а багато мега неонків, ну це не вигідно. За пару тижнів буде знов доповнена неділя прокачки. Робіть там неонок, ого-го. А зараз, ну взагалі не вигідно. На самій горі ще одна зірка. Де ще може бути? Майже половину, більше половини знайшов. Я вже собі не уявляю, де ще може бути. Або я десь пропустила. А, полетіло, називається, люди. А як я мав подивитися, чи тут буде зірка? Угу. А чого вони круг роблять? Хіба так запрограмовано? Боже, колись думав, що це п'ять баксів, це так багато для польоту, але насправді це мало. Якщо зраховувати те, що, що за одне завдання від пета ви получаєте тільки як мінімум десять. Тому, ну, якщо так тратити, наприклад, ви хочете просто кататися туди-сюди, туди-сюди, деякі просто бачив люди, багачі, просто їм було, ні, як сказати, не було що робити. Це що таке? Це тільки я бачу? Ем... Ем... Ні, я все розумію. Але що за... <clears throat> Може, це якийсь портал, я не знаю, на нього треба пригнути чи що. Це що таке? <clears throat> Я ще такого не бачу. Якісь літають. Давайте полетимо нагору. Ні, ну я розумію, донатори, віп-персони, вже не знаю, як сказати, ну але... Ну вибачте.
Ні, ну це виглядає, чесно скажу, дивно, але прикольно. Але якщо не враховувати оце. Або це баг, або це... Чи це дощ так падає? Забаговано. Я щось не розумію. Ну, не міг бути б зараз дощ. О боже. Що за якась проблематика? <clears throat> Але як не дивно, зірочки появляються тільки, ну, чотири дні, де вони можуть бути різними, все. О боже, що так лагає? Стоп, я ж пролітав, тут зірочки не було. Вони що, спамняться чи що? О боже. Все лагає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, в принципі, мені подобається те, що от вроді в мене було сто одна чи пару, вже три, ще сто вже тридцять п'ять. Мені оце вже подобається. Тобто воно видно, що воно накопичується. А не то, що тоді збираєш, збираєш, воно не більш, збільшується, не зменшується. <clears throat> Де ще може бути, вже не знаю. Може в машині чи де вже. Та не. І, до речі, ще вони просто в зоні, там, де ігроки будинків, вони не спамняться, я ще ні разу там не бачив. Скільки літав навіть сьогодні, ну нема. Я, я знаю, що вона отут була. От так стоїть собі і все. А, впав. Ну, але загально. Де ще четвертина? Шість зірок. Може, на площі погано подивився. Хіба що. Не густо, не густо. Угу. Реально нема. І ще, якщо хочете, щоб прямі трансляції входили частіше, пишіть в коментарях і ставте лайки на відео, які виходять. Щоб я розумів, що ви справді хочете чогось нового. Нових рубрик, нових ігор з, з Roblox чи нових вид стрімів. Це зірка? Ні. Ну, бо просто важко зрозуміти, що хтось хоче. Бо знаючи, що одна людина хотіла, наприклад, демо старе грати, дуже-дуже хотіла. Інша хотіла Adopt, а інша взагалі хотіла Standoff. Ну, ну вибачте, ну я може Майнкрафт навіть почну знімати, я граю, ну грав в. Але щоб Standoff? Ну смішно. Мій канал створений суто Roblox і ігри популярні. Ну, Standoff та популярні, нічого не говорю. Стандофери, вибачте, хто грає, ну але... Кожне свої бажання. А де інші всі зірки, я вже не знаю. Пум-пум-пум. Може, десь там на горі погано подивився. Вже не знаю.
Може, тут ти не дивився, до речі. Ну так, оце бісить, що... Оп, нема. Вже навіть не знаю. Ну, в принципі, ми гарно зібрали. Е, це з одних плюсів. Стоп, це зірка? Я тільки що зрозумів, що це зірка. Та я скільки раз пролітаю, їх тут не було. А хоча вони, може, деякі зірки вночі появляються. Ні, в принципі, ця логіка можлива, того що... <clears throat> Один Roblox, е, західний роблоксер, коротше, казав, що половину зірок появляються тільки вночі. Ні, ну це логічно, що зірки вночі, ну але в ігрі, ну, сумніваюсь. Ну що що, але це сумніваюсь. Настільки ж це просто. Ну добре. <clears throat> п'ятнадцять зірок ще. Я що сказав менше, що шість, але я не розрахував, що на сорок п'ять. п'ятнадцять зірок, а хоча. Угу. Мені здається, що схованки всі ті самі, що тоді, але для цих тридцяти, а п'ятнадцять щось десь треба сховати. Ну, логічно ж, так? То давайте підемо в тунель району. Щось в мене чуйка, що їх вони тут, може, навіть і будуть. Ну, бо сумніваюсь, де вони ще туди їх поставлять, чи, ну. Якщо вони тут будуть, я здивуюсь. Якщо не будуть, ще більше здивуюсь, де вони тоді. Та ні. Не, ну тут люди бігають, щось шукають. Логічно, що щось тут є. Але нелогічно тут, що іменно тут. Ну добре. То навіть сузір'я, наприклад, нашого сузір'я змії нема. Значить, не тут. Це вже якось теж логічно, але ну п'ятнадцять зірок. Лол, де? М, та... О, ще й лагаю все. Прям супер. Вже не знаю, де що може бути. Або я сліпонький. <laughs> Вже не знаю, як сказати. Може, тут ззаді? Або розробники якісь глупі. Або моя логіка, коротше, або всі не праві, або я не праві, або розробники. Я вже не знаю. Ну, ну де ще може бути?
Неоново. А ну давайте попробуємо один трейд нашій, на нашому каналі зараз. Хоч би прийняв, але ready trade. А, він. Це він. Лавлук. Маш. Лавлук щось трейдить. Маша, Саша. Давайте ще раз кинемо I ready trade. Де той Маш? Це Шаша. Шаша, Шаша, Шаша. Маріна Руш. А. Давайте по приколу дамо це, що воно мені дасть. Ммм. В принципі, плюсик. Як це не було б, воно гарно ціниться, ну але. Ні. Ні, вибач. <clears throat> Ще хтось трейд кидає. М. М. Угу. Оці е, друзі безделушки не ціняться, ці олені теж, в мене їх ого-го як багато. У мене ця божа корівка є, і в мене містер Троль є. Все, мені це все не треба, вибач. М, Добавки, ні, вибач. <clears throat> О, накінець-то. Давайте так дамо. І дамо неонового зайчика. Я буду згод... А хоча... А, в принципі, і так не дуже було видно, він недобре ціниться. Ну, на цьому будемо закінчувати. На жаль, ми п'ятнадцять зірок не знайшли. Ми знайшли тридцять з сорока п'яти. Це мало, досить. Але враховуючи те, що п'ятнадцять нові. Тому, може, буде прямий ефір або завтра, або навіть завтра рано, або завтра ввечері вийде ще якесь нове відео, то ми будемо дошукувати, ну, донаходити ці зірочки. З вами був Swiat_KL. Всім удачі, всім па-па, ставте лайки або вподобайки по-українськи і підписуйтесь на канал. Всім па-па і всім удачі!